Культура страхування, і з вами Family Life Insurance. Сьогоднішня тема — це виплата за полісом подорожуючих Україною. Іноземець до нас прийшов в офіс, йому потрібен був цей поліс для організації, для ОВІРа. Тобто це організація, яка видає посвідку на постійне місце проживання іноземцю. Цей поліс він оформив, там покриваються всі медичні витрати, тобто медичне страхування і від нещасних випадків. Сталася така подія, що ремонтуючий автомобіль впав на нього, йому завдав пошкодження. Він звернувся в лікувальний заклад, і згідно цього договору по чеках, по квитанціях страхова компанія все компенсувала. 10 300 гривень, досить швидко, в межах 15 днів. Виплата ще була на картку дружини, адже в іноземця не було тут ніяких карток. Все відшкодували. Це страхова група ТАС, один із основних наших партнерів. Пам'ятайте, що ми займаємося страхуванням життя, здоров'я. Підписуйтеся у всіх соцмережах, де ви нас бачите. Гарного дня і до перемоги!